Коли з'являється найменша можливість допомогти нашим Збройним силам України, нашим воїнам, нашим захисникам, а особливо ще й нашим землякам, піднімається настрій, відповідно, і дух піднімається. От якраз сьогодні такий підвищений настрій, тому що ми знайшли змогу купити автомобіль і сьогодні успішно його передаємо нашим землякам, нашим хлопцям, захисникам. Ми щиро надіємося, що він допоможе їм виконувати їхні бойові завдання по захисту батьківщини, по збереженню нашої України, ну і збереженню, відповідно, нашого життя, а в подальшому і розвиток. Хочу щиро подякувати і тим, хто задонатив на цей автомобіль, взяли участь тут і працівники міської ради, і особливо родичі наших працівників, Маші Король, родичі з-за кордону. Вони певну кількість євро дали на цей автомобіль, також підприємці. Кейс Хузінга у нас є такий, який хазяйнує тут частково, і він допоміг. Ну, як я вже зазначив, також працівники міської ради. Також вкладені були кошти, ну тут уже наш воїн вже і власні кошти вкладав в цей ремонт. Хочу подякувати також Скляруку. Він докладає зусиль, ну, практично до всіх автомобілів, до всієї техніки, яка сьогодні ремонтується і передається на Збройні Сили України, яка навіть працює тут у нас, в нашому військовому комісаріаті. Тому і до цієї машини також він доклав зусиль. І хлопці у нас соколівські, у нас є також внутрішньо переміщений спеціаліст, який приїхав до нас досить тривалий час, він живе вже в Соколівці, працює. Спеціаліст досить високого рівня, ми йому також дякуємо за те, що він доглядає машини, і, зокрема, цю машину поставив на ноги. Ми реанімували, зараз кілька днів ще Олександр поїздить, випробує їх в всіх режимах, можливо, ще щось вилізе, розумієте, то є техніка. Ну і далі тоді вперед, на передову, на виконання своїх бойових задач. Вам щиро дякуємо за те, що ви воюєте. Ми щиро бажаємо, щоб ви повернулись живим, з перемогою. Чекаємо вас для того, щоб нашу Україну розвивати вже тут.
Дуже дякую, дуже дякую.
Документи, будь ласка, вам.
Да.
Ось на цей автомобіль.
Самі по суті ми чорнобаївські. Війна нас застала в перший день. Получилося так, що нам треба було покинути свої, можна сказати, місце знаходження. І війна нас розкидала по всій Україні. Зразу були в одному місці, тоді в другому. Зараз по сьогоднішньому дню ми трошки зібралися і виконуємо свої певні обов'язки. Обов'язки наші які? Ми армійська авіація, вертольоти. Літаємо, все в нас виходить. Перві дні були важкі, по сьогоднішньому дню, слава Богу, щось навчилися, щось нам, нас навчили, щось допомогли, і ми стараємося всі зусилля прикласти, щоб прийти до цієї перемоги. Чесно сказати, дуже я вдячний цій ситуації, яка зійшлася, через те, що з технікою дуже зараз нам важко, через те, що бригада розформована по дуже багатьох частях. Ще раз ставлю акцент, що в нас немає постійного місця дислокації. Техніка нам дуже потрібна, як для солдатів, як для офіцерів, для обслуговування, для всього потрібно. Тут така можливість виявилася в мене, щоб наші волонтери, адміністрація, наш Жашків просто, слава Богу, що нам поміг, така можливість автомобіля нам дали. Я думаю, він дуже велику роботу нам зробить, піде він нам в користь. Хочу подякувати від усієї бригади, від себе особисто. Хочу подарувати невеличке, все, що в наших силах. Це наш жетончик Херсон. І добрий вечір, ми з Чорнобаївки. Да. Бригадний прапор. Хочу вдячнішу передати до адміністрації, щоб знали, хто взяв, що взяв і куди воно пішло. І такими вертольотиками працюємо, йдемо до перемоги. Велике вам дякую.
Хочу зазначити, від усієї громади Жашківщини я щиро вдячний вам за такий надзвичайно цінний подарунок. Я збираю всі прапора, збираю всі шеврони. Не знаю, чи я зможу більше президента зібрати цих шевронів. У нас вже досить багато є. Це вдячність всім жителям нашої громади за те, що, хоч і не всі, але основна частина наших жителів розуміє, що таке разом до перемоги, цей девіз. Донатять, допомагають матеріально, коштами і просто роботою допомагають своєю для того, щоб наблизити цю перемогу. Всім щира вдячність і слава Україні, слава Збройним силам України.
Героям слава!
Ремонтники, вони роблять те, що треба, да і все. Як би там не хотілося, все, зараз один ремонтник повезе жінку, вона буде народжувати. Надіюсь, буде все удачно і все остальне. Є дуже багато пацанів, які дійсно от кидають все і роблять ту роботу, яку треба робити. Є такі, що ні разу не хотіли цього зробити, навіть по проханню і без прохання. Ну, Бог їм суддя. Ну, слава Україні, героям слава.